Та від будівельника до артилериста. Вчився будувати, а зараз навчився руйнувати. Треба захищати рідних, сина, дружину. Що, ну, якщо не ми, то вони прийдуть сюди, до наших рідних. Васабі.
Військовослужбовець на позивний Васабі і далі б залюбки будував житло для своїх співгромадян, утеплював фасади і оздоблював оселі, якби не війна. Опанувати новий фах артилериста довелося і Дмитрові. За тиждень після повномасштабного вторгнення він вже був у територіальному центрі комплектування.
Зараз розрахунок в мене досить молодий, але ми на Донеччині набралися досвіду хорошого і зараз тут же показуємо разом весь дивізіон хороші результати. Тобто практично всі цілі уражаються.
Примітно, що Дмитро раніше не лише не мав бойового досвіду, а й був визнаний непридатним для військової служби за станом здоров'я. Але коли на шальках терезів мир і спокій у власному домі, пішов добровольцем захищати країну.
Це наша земля, її треба захистити, захистити наших дітей, щоб про орків вони не знали і не чули ніколи більше.
У цього ракетно-артилерійського підрозділу військово-морських сил кілька основних важливих завдань: мінусувати живу силу та зброю ворога, знищувати логістичні центри росіян і у такий спосіб допомагати просуванню українських військ.
Найважливіше те, що ми робимо всі спільну справу, і ми завжди максимум прикладаємо зусиль для того, щоб підтримати нашу піхоту. Тому що піхота дуже чекає нашої допомоги.
При цьому вкрай важливо убезпечити власний підрозділ, як людей, так і техніку.
Контрбатарея працює в них, тобто ми ховаємося, багато дронів літає, вони стали набагато агресивніші по цьому напрямку.
Старший офіцер батареї на позивний «Сідой» також доброволець. Ще кілька років тому був впевнений, зі Збройних сил пішов назавжди.
Чому офіцер? Був офіцером запасу. Коли почалася війна великомасштабна, був призваний, направлений на перепідготовку. Роботи вистачає, особливо зараз останнім часом. Йде інтенсивна праця.
Йому 26, але за влучність та розсудливість побратими кличуть його «дід». Військовослужбовець обіймає посаду механік-водій САУ, але це не всі його обов'язки.
Я зараз на передачі зв'язку, тобто на передачі координат цілей, кута, заряд, снаряд. Тобто я підтримую зв'язок з хлопцями. В цивільному житті я працював педагогом фізичної культури.
Коли почалось вторгнення, я був зі своєю родиною в своєму місті, в Слов'янську. Два рази ходив в військкомат, два рази мене не взяли. На третій раз вже було гаряче. Кацапи були в 10-15 кілометрах біля Слов'янську. Я вивіз свою родину до міста Рівного і там вже пішов військкомат, вже остаточно. І там вже кров з носа, кажу, забирайте мене, бо я не можу так.
Звісно, гармаші, та й не лише вони, відчувають втому, адже багато хто з наших захисників на передовій вже тривалий час, проте мотивація не слабшає.
Родина, земля і гідність, своя гідність. Я б не відчував би себе чоловіком, якщо б був би не тут зараз.
3 листопада, День ракетних військ і артилерії, наші гармаші планують відзначити, як то кажуть, з вогником і передають вітання своїм побратимам.
Я бажаю кращих попадань в ціль.
Потужності, маневреності, напористості. Оркам смерть.
Все буде Україна.
Слава Україні!